Номер 5, це п'яте питання. Це стосується центру в Дарниці, який займається реабілітацією дітей, і він має бути відкриватися.
Проти? Утрималися? Одноголосно, рішення прийнято. Чи будуть ще якісь пропозиції, зауваження? Проти? Утрималися? Одноголосно, рішення прийнято. Чи будуть ще якісь пропозиції, зауваження?
Від ділянки там майже 2 сотки, яка має відійти в територію скверу. Тобто жодного втручання, ми навіть просто відмовляємось від частини своєї території на користь.
Дорозі. І асфальтування Київавтодор зробив дуже хорошо, немає питань до них, але якщо ми не
Проти? Утрималися? Одноголосно, рішення прийнято. Чи будуть ще якісь пропозиції, зауваження? Ще раз? Немає заперечень. Ставте пропозицію, Андрій Іванович. Пане Ярославе, виключ мікрофон, будь ласка.
Шановні колеги, пропоную розглянути питання про зміни додатку номер 5, це п'яте питання. Це стосується центру в Дарниці, який займається реабілітацією дітей, і він має бути відкриватися, тому просив би обговорення розглянути його питанням другим.
Якщо заперечень немає, тоді ставлю на голосування щодо перенесення п'ятого питання, внесення змін до таблиці 1 додатку 5 рішення про місцеві податки і збори, розглянути його пунктом другим. Коли ставлю на голосування, прошу визначатись, хто за, проти, утримались, 7 за, одноголосно, рішення прийнято. Якщо більше пропозицій немає, тоді пропоную підтримати порядок денний в цілому з запропонованими змінами. Коли ставлю на голосування, прошу визначатись, хто за, проти, утримались, 7 за, одноголосно, рішення прийнято. Дякую. Отже, ми можемо рухатись по порядку денному, але перед тим, дякую, Віктор Володимирович, що нагадали, відповідно до статті 8 Регламенту Київської міської ради, звертаюся до депутатів комісії з питанням про наявність у будь-кого реального чи потенційного конфлікту інтересів, а також відомості про наявність конфлікту інтересів у будь-якого з ваших колег. Будь ласка, Віктор Володимирович.
Шановні колеги, утримуюсь від голосування по другому питанню, хоч і не вбачаю там на самому <laughs> конфлікту інтересів, але Утримуюсь від голосування.
Дуже шкода, Віктор Володимирович, бо питання достатньо серйозне і потрібне місту Києву, і ви, як ніхто, про це знаєте. Але я сподіваюся, що комісія зможе підтримати його без вашої участі. Колеги, до комісії більше ніяких заяв не надходило. Можемо розпочинати роботу по порядку денному. Отже, розгляд звернення нашого колеги пана Ярослава Федоренка щодо забезпечення комунальним транспортом мешканців жилого масиву ДВРЗ Дніпровського району міста Києва. Будь ласка, пане Ярославе.
Да, доброго всім дня. Дійсно, ДВРЗ – це такий мікрорайон, який знаходиться в Києві, але таким чином знаходиться, що він не проїзний. Тому дуже важливо для ДВРЗ сполучення з містом і якомога більше там маршрутів, які сполучають з центральною частиною. Особливо сьогодні, коли там йде реконструкція трамваю, і вона йде вже декілька років і ніяк не закінчиться, тому зараз це особлива потреба, щоб громадський транспорт, який працює наразі, працював добре. Тому в мене немає жодних претензій до будь-яких перевізників, да, ну, взагалі не заангажована позиція. Але є багато звернень до мене, до моєї приймальні стосовно того, як 211 маршрут, яким чином відбувається сполучення. Тому що, ну, багато скаржаться на те, що невчасно і не в необхідній мірі забезпечується функціонування цього маршруту. І друге, скаржаться, що взагалі не вистачає маршрутів, які б сполучали з містом. Тому, якщо є представник по 211-му, мені казали, що сьогодні когось запросять, може прокоментує, чи, ну, ми якимось чином ну, вирішимо це питання, щоб, ну, сполучення дійсно було гідним.
Дякую, пане Ярославе, за ваше звернення. Іван Федорович, ви чи пан Савченко по цьому питанню?
Скаже. Савченко?
Будь ласка.
Хай Савченко доповідає.
Колеги, Савченко Віктор, керівник комунальної служби перевезень.
Пане Вікторе, я вас переб'ю. До речі, перший раз у нас на комісії пан Віктор, це новий керівник комунального підприємства, ну, служби перевезень. Да, я думаю, що пару слів перед тим, чим взагалі КП планує займатися найближчим часом, а потім вже до звернення. Ну, як вітальне слово. Будь ласка, пане Віктор.
Да, наше комунальне підприємство зараз активно розвивається, зроблено реструктуризацію, посилено саме контрольний напрямок, у нас збільшено чисельність контролерів, екіпіровано їх відповідною формою, розроблено відповідні плани графіки, логістичні плани, щоб максимально швидко за короткий проміжок часу контролювати більшу кількість маршрутних таксі, автобусів в звичайному режимі руху.
Багато планів щодо оптимізації маршрутної мережі, вони розроблені. Я думаю, що вони всім будуть представлені. Дуже багато маршрутів ми нових хочемо на заміну старих, багато маршрутів для комунального, ну, в звичайному режимі для великих автобусів, автобусів великої місткості. Тобто багато не тільки планів, багато вже ми, в принципі, завдань, які ми собі поставили на перші півроку мого керівництва, вже, в принципі, майже виконали.
Колеги, я тоді пропоную, це питання достатньо серйозне і цікаве. Я пропоную підготуватися пану Віктору і вам, як заступнику керівника, да? І ми на одному з засідань комісії більш детально взагалі наші першочергові кроки і стратегію в цьому напрямку розглянемо. Давайте, Вікторе, тоді по питанню звернення, будь ласка.
Да, щодо 211 маршруту, його обслуговує приватне підприємство «Авен'єзер». Згідно договору від 2015 року, там має їздити 17 автобусів, середній інтервал має бути 6 хвилин в пікові та 12 хвилин в міжпікові години. Наскільки ви знаєте, ухвалою Господарського суду Департаменту транспортної інфраструктури заборонено вчиняти будь-які дії, направлені на перевірку або розривання договору з приватним підприємством «Авен'єзер». Тому, враховуючи виконане, ми неодноразово звертались до Державної служби з безпеки на транспорті з проханням перевірити цей маршрут, але на сьогодні відповіді не отримано. 30-го, тобто вчора, ми зробили обстеження цього маршруту на предмет кількості рухомого складу, що працює. Дійсно, замість 17 автобусів працює лише 12, і замість інтервалу 6 хвилин інтервал складає 20 хвилин. Тож ми повторно будемо звертатись до Державної служби з безпеки на транспорті. У разі надходження відповіді, що є порушення, департамент зможе вжити заходів. Ну і після того, як буде відповідна апеляція судова, тому що розривати договір також не можна. І взагалі, ну, політика зараз міста, та й раніше вона формується на тому, щоб маршрутні таксі поступово змінювати автобусами Київпастрансу, тому в разі розірвання договору на цьому маршруті, звісно ж, буде там проведено конкурс вже в звичайному режимі. На сьогоднішній день, ну, ми не вбачаємо можливості поверх там 17 машин, які мають їздити в маршрутному таксі, пускати Київпастранс через, ну, економічну недоцільність використання. Це як мінімум потрібно 10 автобусів Київпастрансу. Наскільки ви знаєте, зараз розірвано 40 договорів з перевізниками, 35 з яких закрито силами Київпастрансу. Тобто рухомого складу у нас, ну, всі резерви їхні задіяні. Але в той же час, ну, на сьогоднішній день є багато маршрутів, які з однією пересадкою мешканці ДВРЗ можуть дістатися правого берегу міста Києва. Це, я розумію, не кращий вихід з цієї ситуації, але, ну, З однією пересадкою можна доїхати, і маршрутів достатньо багато, тобто така ситуація.
А взагалі перевізник, якийсь зворотній зв'язок, чи було у вас спілкування, ну, чи офіційне, неофіційне, там, ну, об'єктивно, вони ж можуть надати інформацію, чому менше машин, чи це економічно їм невигідно їх більше запускати, чи немає їх, ну, якась логіка ж має бути в їх діях.
Немає. Зворотнього зв'язку не було. Ми їм всі скарги перенаправляємо факсограму для того, щоб вони бачили, вживали певні заходи, але жодного від них контакту, жодного відповіді не надходило.
Добре, будь ласка, Юрій Васильович. Десь виключіть, да, лишнє.
Я, користуючись нагодою, хочу привітати нового керівника, і в мене є декілька запитань. Вже якщо ми вас перший раз бачимо, сьогодні вже рівно рік, як ми отримали свої нові посвідчення депутатські. Мені відомо, що багато договорів ви розірвали з перевізниками. Мав відбутися конкурс в цьому році, і, на жаль, я знаю, що ніяких конкурсів не буде. Як зараз ці перевізники далі працюють, чи вони сплачують, чи вони не сплачують, як вони зараз їздять і як зараз проходить ця робота, будь ласка.
Дякую, Юрій Васильович. Це слушне питання. Ви як
Да, я хочу сказати, що договори розриваються все ж таки департаментом транспортної інфраструктури на підставі того аудиту, що зараз проходить в комунальній службі перевезень. Та хочу повідомити, що 10 грудня відбудеться конкурс з перевезення пасажирів на 19 міських автобусних маршрутах. 10 грудня тут в будівлі Київської міської державної адміністрації. Ми обов'язково вас надішлемо відповідну факсограму. Щодо маршрутів, як вони зараз обслуговуються, то по всім цим напрямкам або є тимчасовий договір з іншим приватним перевізником, або тимчасовий договір з Київпастрансом, або надано доручення Київпастрансу збільшити кількість рухомого складу на маршрутах. Чи то тролейбуси вони додатково випустили, чи то автобуси. Щодо перевізників, то деякі перевізники продовжують працювати на цих маршрутах, і ми надсилаємо відповідні звернення до Національної поліції та Державної служби з безпеки на транспорті. Щодо сплати, то обслуговування маршрутів є безкоштовним, то, звісно, вони як не сплачували, так і не сплачують.
Пане Вікторе, я хотів наголосити, що не можуть члени постійної комісії з питань транспорту, а також члени комісії з питань конкурсної комісії з питань відбору перевізників на комісії дізнаватися, що 10 числа буде конкурс. Я прошу, якщо готується конкурс, щонайменше депутатський корпус, який представлений цій комісії, а у нас є і Ігор Васильович, і Андрій Іванович як голова зазначеної комісії, вони мають бути поінформовані, що, де, як відбувається. Дякую. Будь ласка, Віктор, у вас був коментар якийсь?
Доброго дня, шановний пане головуючий, шановні депутати, присутні. Дякую за слово. Насправді в нас є проблема щодо перевірки маршрутів окремих перевізників, де ми маємо рішення суду, в тому числі 211-го, тому ми в міру повноважень, які в нас є на сьогодні, враховуючи ухвали господарського суду, реагуємо, а саме спілкуємося і в робочому режимі, і офіційно листуванням з відповідними контролюючими органами, на яких покладена ця функція перевірки перевізників, а саме ДСБТ. Вони вживають заходи. І як тільки апеляційний суд винесе рішення позитивно щодо відновлення права контролю організатором, тобто департаментом транспортної інфраструктури, комунальною службою перевезень та департаментом будуть вживатися всі заходи невідкладні для того, щоб перевіряти цих перевізників, які працюють зараз уже без договору. Тобто це насправді системна проблема, враховуючи рішення судів. Але, як зазначив керівник комунальної служби перевезень, з першого дня після розірвання відповідних договорів були дані доручення Київпастрансу збільшити кількість рухомого складу на дублюючих маршрутах, які працюють в звичайному режимі. Щодо конкурсу, беру на себе відповідальність уже сьогодні надіслати запрошення представникам нашої комісії і, відповідно, депутатам. Це насправді була дискомунікація, я це дуже перепрошую, в майбутньому це не буде повторюватися, і ми максимум оперативно будемо інформувати членів конкурсної комісії про такі засідання.
Угу.
Дякую.
Дякую. Будь ласка, спочатку ви, потім Ярослава.
Добрый день. У меня всего два слова.
Давайте.
У Авен Эзер перевозчик, у них водители через одного алкаши и наркоманы. Просьба это проверить. Причем на всех маршрутах.
Дякую. Будь ласка, пане Ярославе.
Олексій Юрійович, дякую вам за ту позицію. Взагалі, комісія дійсно під вашим головуванням, вона така практична і несе на меті вдосконалення і покращення для міста Києва транспортних послуг. Тому дякую за це, і хотілося б все ж таки, ну, щоб ми в цьому питанні знайшли якесь рішення, да?
Може, додатково ще дали доручення, щоб проконтролювали збільшення рухомого складу на дублюючих маршрутах. Тому що дійсно ДВРЗ, наголошую, ДВРЗ – це частина міста Києва, яка має один якби вхід і вихід. Да? Там вона з одного боку ліс, з іншого боку дорога. Там іншим чином, як добратися, використовуючи там громадський транспорт, ну і автівку, неможливо. Тобто там немає прохідних якихось маршрутів, немає можливості дойти пішки кудись до метро і так далі. Да? Тому сполучення дуже важливо для ДВРЗ, сполучення і наявність необхідної кількості транспорту. В інших частинах Києва це не так важливо, як на ДВРЗ, дійсно. Тому я прошу, може, окреме доручення дати там все ж таки ще раз проконтролювати збільшення транспорту громадського на дублюючих маршрутах, щоб ми все ж таки, поки у нас вирішується всім зрозуміле питання по 211-му існуючому перевезнику, все ж таки знайшли, підстраховуючи ці можливості. Дуже прошу.
Дякую, пане Ярославе, за високу оцінку роботи нашої комісії. Віктор, ви хотіли репліку чи ні? Тоді, якщо ні, тоді давайте підсумовувати, бо ми багато часу вже витратили на обговорення цього питання. Колеги, я пропоную наступні рішення. Перше, це департаменту спільно з службою перевезень звернутись до перевізника щодо неухильного виконання умов договору, а саме випуску відповідної кількості рухомого складу на відповідний маршрут. Також було зазначено, що вже ви звернулись до трансбезпеки з цього питання. Тоді прошу там по результатам поінформувати заявника як постійну комісію щодо цього питання, а також, можливо, вивчити можливість, як зазначив пан Ярослав, щодо можливості якогось додаткового, да, рухомого складу на цей період, да, яким чином можна виправити ситуацію. Коли немає ніяких інших пропозицій, заперечень немає, тоді ставлю зазначені пропозиції на голосування. Прошу підтримати, колеги. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно, 7 за. Рішення прийнято. Дякую, пане Ярослав.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Колеги, ми можемо рухатись далі. Далі у нас перенесене питання. Розгляд проекту рішення Київської міської ради про внесення змін до таблиці 1, додатку 5 до рішення Київської